Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Та що значить, всім добрий день, йо-майо, ви на свято каналі, на моєму каналі, Бадян з вами, добрий день. Та що значить, ну що, першу розпаковку ви вже бачили. Да, це я той тип, який починає відео з того, що протирає кожен раз об'єктив камери. Короче, повернемося до першого відоса. Хто не бачив перше відео, там була розпаковка вебки. Дивися, вона вже стоїть, скажу чесно, я її ще не використовував. Та що значить, сьогодні буде друга розпаковка, друга серія андпакінг мікрофона. Для чого мені це все потрібно? Для стрімів. Так що залітаємо, ми будемо стрімити. Я буду стрімити для вас, ви будете дивитися, ви будете кайфувати. Це буде незабутнє враження, навірно. Ну, це не точно. Короче, що, переходимо до андпакінга цього мікрофона. Поїхали. Ю-майо, всім хочу сказати, обов'язково не забулись підписатися, не провтикайтеся. Поставте дзвіночки. Прокоментуйте відос. Напишіть, як вам враження від цього всього, що тут робиться. Ха-ха. Та що значить, шановне панство, сьогодні у нас розпаковка от такого от мікрофона. Не знаю, як правильно фірма називається, читайте, дивіться самі, отак ось воно все називається. Скажу вам зразу, дивіться, я його сам знову ж таки не купував, купила мені моя дружина і подарила. Прикинь, в мене вона просто золото. Йоханий баба, я з трусів вискакував, це такі враження були, що просто жесть. Дивіться, отака ось воно все запаковано, отак от ось можна, так все дорого багато. Це означає, що, ну, типа, фірма не бідна, но солідна. Чи якось так. В общем, отак ось воно все. Це зробить мої стріми набагато краще по звуку, йоперний баблет. Ти подиви на цей! Двіж Париж намічається. Шановне панство, йома, це історичні моменти. Так. От курва. Не ожидав я такого. Так, коробка настільки велика, що мені приходиться стоять. Стоять, щоб для вас зняти що-то.
Короче, дивіться, розпаковка мікрофона, не знаю, Hator, Хейтор, хейтер, короче, будемо так його називати, дивіться. У-у-у, bullshit повний. Значить що, значить маємо ми отаку коробку. І давайте перейдемо все-таки до розпаковки оцього мікрофона. Дивіться, тут у нас є отака штука, це щоб воно не пухкало, не пахкало. У нас є сам мікрофон, ця одержалка і сама оця ось. Короче, ви поняли, оцей штатив, що до столу чіпляється, до столу кріпиться, поки в мене нема комп'ютерного стола, ну в майбутньому обов'язково буде. Давайте розпаковувати його. Така пачка, ви вже її побачили, все класно. Так ручку можна держати, все чудово. Так, запакована вона була ось такими наліпками. Отак от воно заліплене було все. І ми тепер будемо розпаковувати. Спочатку, звісно, було туго сообразимо, як його витягувати. Думали, що туди витягується, бо ручка ж, типу, все таке. Ну ні, воно відкривається отак. Ти подиви. Бляха, та це тупо оце його пентагон можна сламувати. Тупо так тут зараз комп'ютер такий вискакує, і ми так сламаємо пентагон. Ну ні. Або ж це, поняли, могла бути якась там, знаєте, типа зброя, така пушка, така. Ми зараз збираємо пушку. Ну ні, це у нас мікрофон. Коротше, ви поняли, да? Що без всяких приколів, дивіться, така дуже мега офігенна коробка, я не знаю, сюди можна було б золото складувати, або якісь часики, допустим, ролікси. Знаєш, типу такі одні ролікси, отакі маленькі тут лежать. І, ну, типу, така здорова коробка. Ти такий, опа, і тут такі ролікси, і все, здорова коробка для роліксів. Ну ні, тут дивіться мікрофон. Тут, кстати, магніти. Магніти. Зарані хвалити це все не буду. Я оцінюю так, як оцінює першопроходець, допустимо так, да, побачив з першого разу. Цих мікрофонів взагалі в житті я не бачив. Це можна сказати, що це якийсь студійний мікрофон, типа такого. Але, ну, типа, такого я ще не бачив. Так, ну що, давайте присядемо. Зараз попробую настроїти вам камеру. Блядь, де той штатив за 40 гривень. Та що значить, отак от я поставив, отак от установив це все. Ви навіть не уявляєте собі, як, короче, я поставив цей штатив, як воно тут стоїть. Мені мега незручно, але я вам буду показувати розпаковку, щоб вам прям мега було класно, якісно. Бо хочу, щоб ви ж підписалися, йомає, бо це ж ти що. Але пофігу, якщо не хочете, не підписуйтесь, дивіться і кайфуйте. Отак от, дивіться, отак от є форма під оцю штуку. Що це означає? Дивіться, яка прикольна вона, якісна, мега чітка. Не розпадеться по дорозі. Це ще один плюс упаковки, ви поняли? Дивіться, бамс, є, чікс полетіло. Так, далі, є у нас отака штука. Що це таке? Як я розумію своїм тугим мозком, це, коротше, така штука, що, типа, яка, допустим, ви там дихаєте, хекаєте, пухкаєте, пихкаєте, і воно, коротше, зглажує звук, і воно не чує цих звуків.
Плюєте там мікрофон, воно не чуть цих звуків. І вона, типа, отак подавляє, так сказати, всякі пухки-пахки, урютюхи. Ну, в общем, типа так. Є тут така штука, дивіться. Це щоб ви могли погнути так, як вам треба. Від частого згинання, я думаю, йому буде габела. Тому я його згинати часто не буду, я надіюся. Тут є такий круг, тут є така. Ну, типа що? Сито? Це що, сито? Йо-моє. Зачем мені положили сито? Коротше, тут є така штука. Все, ви поняли, да? Тут є держалка, держатель. Отак ось вона крутиться. Я думаю, це для того, щоб її прямо на штатив туди ставити. Ну, навірно, да. Да, ми бачимо, що на штатив. Так, є. Це, коротше, положимо сюди збоку. Далі в нас є отака от інструкція. Інструкція-конструкція. Інструкція менше, чим у цієї, чим у вебки була. Подиви, один листок. Що ним даже, ну, як така в жопу не видреш. Ну, і він є, він присутствує. І це нормально, це уже хорошо. Це вже good. Дивіться, все тут пояснюється, навіть ось пояснюється, як там його можна, коротше, знайти, підключити, я так розумію. Да, ну, типа, да. Така конструкція. Мега проста, мега зручна, ну, посібник користувача називається. Добрий вечір, сюди, розпаковуйте, дивіться і читайте. Це якщо вам не буде чим зайнятися вечірком, будете сидіти і читати. Коли світло, допустим, не буде, в темноті почитайте. Так, у нас така штучка є, сюди. Чик залетів. Навіть не знаю, з чого починати. Дивіться, далі ми бачимо такий квадрат. В квадраті вирізані форми. Під форми, під що-то, під що-то. Дивіться, є у нас такий провід. О, bullshit повний, йомаю, ти подиви на нього. Він, короче, так як в мене зарядка. Ну, дорого багато. Але чи він буде надійний, чи ні, це вже ми побачимо. Він, короче, такий на ощупь, як тканина, м'якенький зверху. Типа шнурок, можна буде, коли вже здохне мікрофон, то можна буде використовувати його як в чумбачамби, заправляти його в черевички і розсікати райони. Коротше, отак ось він виглядає. Дивіться, така застіжка, йо-моє, резинова. Чик сюди беремо її, розсейкуємо, розв'язуємо. Вона, кстати, держиться тут на самому кабелі. Ну, кабеля розмотаємо. Сразу скажу. <laughs> Скажу зразу, його тут десь 1,5 метра. Його десь тут 1,5 метра, дивіться, такий, ну, довгенький. Так, зацінимо входи. З цієї сторони у нас USB, з цієї сторони у нас Lightning?
Та йо, що за по входам? З цієї сторони у нас Type-C. Наконец-то вспомнив, що мені цей Lightning в голову лізе. І USB. Входи, чікс. Це, я так розумію, в мікрофон, це, я так розумію, в комп'ютер. Все чітко, понятно, отакий кабель. Є ще у нас отака штучка. Не знаю, що тут, може, якийсь предохранитель. Ну, як ти казав, від імеї. Далі що там у нас? Далі у нас отака штука. Отака штука в такому пакетику. Це у нас, я так розумію, підставка до самого мікрофона. Вона тут регулюється, це підключається, я так розумію, сюди штатив, закручується, сюди ставиться мікрофон. Не знаю, зажимається він. А, він, мабуть, вкручується сюди. Давайте зараз візьмемо сам мікрофон. Вау! Подиви, який він! Мати рідна, мати рідна. Диви, тут даже пакет, ну, людський. Не то, що тут дішовка китайська. Значить, що ми бачимо тут, ви подивіться на цю красоту. Ох, він такий тяжкий. Корпус весь з металу. Отак ось він виглядає, дивіться. Щоб вам тут було видно, написано логотип цей Hator, Хейтор, Хейтер. Тут є в нас крутілочка, щоб додати, я так розумію, чувствительності оцей. Короче, і убавлять, можна повністю виключити мікрофон, можна включити, можна менше підкрутити, прикрутити звук. Все, тут є ця класна штука. Ще якби була кнопочка. А, є кнопочка, сексорна, дивися. Потім що? Потім тут є така сіточка, типа. Вона також з металу. Сам корпус металевий. Потім він ось так ось ставляється сюди в оцю цю штучку. Ага, він вкручується, чи ні, чи, коротше, чи якось там. Можливо, ще якийсь переходник є. З цієї сторони у нас якраз підключається Type-C. Потім ще якась штучка показує, що я не знаю, що вона означає, але щось означає. Коротше, все, отак ставиться, десь якось прикручується. І типа вау, клас, bullshit повний. Типа отак є, і можна гомоніти вже в нього. Отакий ось мікрофон. Ну, що візуально я можу розказати? Ну, прикольна штука, будемо тестувати. В кінці відоса я його складу і покажу, коротше, як він працює. Включу компа. Якщо, звісно, світло не вимкнеться до того часу. Спішу просто, спішу вам заснять. Ох, мікрофон, боже ж ти мій, щоб ти не впав, бо я всерусь нафіг. Так, далі є отакого ця мочалка. Можна на посуду мить, можна грати в ігру з дитиною. А-ча-ча, можна тут це очі намалювати, ча-ча-ча. І в той же час можна надягати його на мікрофон. Знову ж таки, це шумодавілка, коротше. Ну, я думаю, той, хто вже знімав відоси, той знає, що це таке. Можна чисто отак бара-бара-бара, бери, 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 співати, і воно вам буде якісний звук і не буде воздуха цього всього чуть. М'якенький такий, можна буде куснути його, там, як злий будеш і голодний. Отак от воно є. Ну, це вже що-то, сюди держалку і можна. Добрий день, як ви докотили за такої житті? Отак ось говорить. Так, є ця штука. Так, далі, що у нас тут?
А, тут окремо є кріплення. Зажим оцей, тіски оці. Розпаковуємо, розриваємо його. Сюди, дорогой. Ух ти, шо, вау, яке воно блискуче, диви. А, з однієї сторони блискуче, а з другої сторони не дуже блискуче. Що то зекономили вони чуть-чуть. Так, є така шняга. Це держалка для всієї цієї системи. Дивіться, ну, звісно. Вставляєш сюди до столу, зажимаєш, регулюєш ось отут ще воно що то. А, це сам мікрофон сюди ставляється, зажимається. Це зажимається стіл, і все, і він вам стоїть будь-де, отак от установлюєте його. І туди-сюди рухаєте. Можна буде, ну, на будь-який стіл товщиною це отак ось. Так, також ложимо сюди. Ну і сама головна частина. Ні, це ніфіга не мікрофон, не той, що ми дивилися. Хоча це воно должно було бути. Но в мене все не так, як у людей. І це прикольно. Це мій стиль, моя система. Опа, є, розпакували ми отакий ось штатив, держатель, штангу. Як її правильно назвати? Дивіться, вона на пружинах вся. От так от вона. Ого, зараз розіб'ю монітора нафіг. Ого, ого, дивіться, це тупо. Вау, це якась пушка чи що? Офігеть можна. Типу, це пушка? Зачем мені пушку положили до мікрофона? Дивіться, такий держатель для мікрофона, вона отак ось гнеться, розкривається вгору вниз на таких ось пружинах. Отут кріпиться, напевно, що, не знаю, куди воно кріпиться, буду далі розбиратися. Вона приблизно десь, можливо, сантиметрів 80-70 сантиметрів. Отак ось згинається в одній точці. Ну і, коротше, якось вона отак працює. Така штука. Прикольно. Пружини, дивіться, везде. Надіюсь, воно буде працювати хорошо. Ну, в принципі, все. Все, зараз ми, коротше, це все я приберу, коробку приберу і попробую зібрати повністю весь цей мікрофон, щоб потім показати, як він працює. Підключимо до компа зразу, бо вебку я не підключав. Ну, там нема що дивитися, там уже на стрімах побачите. А от мікрофон я підключу, бо хочу глянути, як він світиться. Як він взагалі працює. Ну, все. Така штука. Так складається.
Так, ну що, підключив я його, отак от включив, отак от воно все стоїть. Сюди закрутив, кріплення поставив. Єдине, що я вам не показав, отут є переходник такий, я його просто не побачив, щоб вкрутити ось цю штучку туди. І все. І отак от він стоїть, отак от світиться. Дивіться, так вирубається, врубається. Тут ось додається гучність. В принципі, наче все, але я що-то не роздуплився. Ще, короче, ну там в настройках треба полазити, щоб його включити. І підключити оцю ось штуку. Ну, поки я не підключав, бо вона весь вид мені спортить. Бо диви, як він світиться, бо диви. Ай-яй-яй. Диви. Ох, bullshit, подиви на нього, який красивий, прикольно. Ну, це додає атмосферності. Все, всім дякую за перегляд. Заходьте, будемо стрімити, будемо тестити звук разом з вами. Залітаємо, короче.
Cadence.